Добрий день.
Доброго дня.
Що случилось, поламалося?
Да, поламалося ж до трактора.
Восьмий відділ Полтавського РТЦК, молодший сержант Олійник. В військкоматі давно були?
Стою на учеті.
З документами, що у вас?
Стою на учеті.
З собою є що?
Соби нема.
Посвідчення є якесь?
Немає.
Водійське?
Немає.
Як прізвище ваше?
А хто ви?
Ми хто?
Да.
Я ж представився. Восьмий відділ Полтавського РТЦК, молодший сержант Олійник.
Ну так, а документи є якісь?
Конечно.
Наказ коменданта є?
А вот. Конечно. Все є. Щас, підожди.
Давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися.
Давай, я цей перезвоню.
Будь ласка, наказ коменданта.
Так, коменданта, список уповноважених осіб.
Так. Підпис де?